Андрій, ну вставай. Новий рік вже через кілька днів, а ти досі не записав новорічний подкаст. Що ти п'єш цю хуйню?
Ладно, пішли знімати. Привіт. Нарешті ми з тобою зустрілися. Це довгоочікувана мить. Ми з тобою святкуємо або проводимо 24-й рік і починаємо 25-й рік. Чим це чудово? Ну, тим, що нарешті цей рік закінчився, він був зовсім для мене неуспішним. І взагалі він був неуспішним для нас з тобою. Ну, може, для тебе був успішним. Просто для мене так точно було дуже все пасмурно. Як мінімум, з точки зору ведення каналу і з точки зору того, як він розвивався. Заварюй чай, зразу скажу, щоб ти заварив чай. Бери з собою печиво, тому що подкаст цей буде, ну, я не думаю, що він буде прям дуже довгий, але, ну, будеш мене слухати. Будемо спілкуватися про багато різних речей. Основні речі, які мене турбують. І речі, які турбують тебе, звичайно. В цьому році ми записали... Ой, бляха, я боюся сказати точно, але, ну, це не більше 50 відео. Це не більше 50 відео. А це означає, що це на 200 чи 300 відео менше, ніж в минулому році. Ти поняв, да? Тобто все настільки погано. <laughs> Але це був той рік, коли, знаєш, той випадок, коли треба зупинитися і подивитися, де ти стоїш. От в мене був саме такий рік, я стояв і дивився, де я стою, що я роблю, що я буду робити. Тому що, окрім того, що я, звичайно ж, веду канал і дуже люблю знімати проходження відеоігор, окрім того, у мене є дуже багато різних речей. Я навчаюся на оперного співака, тому так, отак, О соля міо. Такі пісні співаємо. <laughs> Не співаємо.
І я дуже сильно люблю малювати. І я дуже сильно люблю багато робити речей, тому всі ці речі потрошку мене відволікають від зйомок. І от конкретно навчання робиться найбільше. Саме тому в цьому році я більше фокусувався на тому, щоб якось зрозуміти, що де і як лежить. Але це не так важливо, як те, що в цьому році, звичайно ж, на рівні з тим, що я зрозумів для себе багато різних речей, я також обновив свої технічні характеристики цієї так званої студії, в якій ми з тобою творимо, і всього, що пов'язано зі світлом, з комп'ютером, ну, взагалі з усім таким приладдям, яке допомагає мені створювати контент якомога краще для тебе, щоб він виглядав чудово, професійно, щоб він виглядав на рівні з тими людьми, які вже на цьому поприщі зараз працюють і вкладають всю свою творчу енергію, силу та мотивацію. Ну, коротше кажучи, в цьому році я зібрав свій перший комп'ютер, який взагалі я збирав, тому що я нічого ніколи не збирав, іноді розбирав свій ноутбук для того, щоб почистити від пилу, бо він дуже часто у мене, ну, коли він стоїть 24/7 годин і завантажує відео в YouTube для тебе, тому <laughs> він завжди працює пилососом в моїй кімнаті. Тому я дуже часто розбирав свій ноутбук. Друге діло, тепер у мене є комп'ютер, це не просто пилосос, це просто сосатель пилу, тому що за період, поки я його зібрав, і оце за цей період, поки він зараз півроку працює, то він вже насосав 2 рази, і я вже з нього витягував такі шматки ковра. Він просто плете ковер. Він тупо займається плетінням. От, а це дуже потужно. Це дуже потужно. Я ще поки що не розібрався, як його чистить адекватно, тому що там дуже багато різних комплектуючих, і це все треба не то, що чистить, а це треба чистити так, щоб він не поламався на другий день. <laughs> Тому це така своєрідна ситуація, з таким я борюсь і буду боротися далі, і треба ж все-таки за ним дивитися. Та, це, типу, вже серйозно все.
Що по зйомкам? Що в нас по проходженням? Що в нас по всім серіям, які ми взагалом колись записували або починали щось записувати, а потім так записуєш, записуєш і такий ой, ой-ой-ой, а що то це воно, ну, нікуди не йде? Ну так, тут таке двозначне питання. Багато серій, до речі, дуже багато проходжень. Ну, як багато проходжень, не дуже багато, я записав російською мовою. Дуже хотів би їх перезаписати. Я про це говорив уже своїм друзям, знайомим, вам, може кому із вас я точно це говорив, можливо, у відосах я це міг говорити, ну то неважливо. Значить, я казав, що хочу це все перезнімати, але українською мовою, я сподіваюся, що це... Ну, просто мені дуже сумно, що ці відео записані російською і, типу, ну, і не подивишся їх, да? Типу, і там все так доволі паскудненько виглядає, але що є, то є. Тобто, треба їх перезаписувати, не знаю, видаляти їх не хочу, приховувати я теж їх не хочу. Можливо, комусь це доставляє якийсь дискомфорт, він дивиться і каже, боже, та ти записував російською мовою. Ну, слухайте, буває, <laughs> що тут скажеш, ну, записував, і це дуже прискорбно. Ну, ти що, блін, я через це сам сумую зараз, тому що я витрачав, по суті, витратив час, і тепер мені доводиться або це перезнімати, або просто забий болт, і більше ніколи це не знімати, і все, і воно так і залишиться. Але б не хотілося. От. Зараз ми проходимо з тобою Stalker, зараз я підготував для тебе там, не скажу, що багато відео, але під час Нового року виходитимуть відоси, які не є повноцінним проходженням, а скоріше такими маленькими подаруночками на кожен день Нового року, тобто з 1 січня і далі. Не буду казати до кудова, бо я ще зняв їх зовсім небагато, цих відосів. І буде дуже сумно, якщо я зараз скажу, що там буде відосів 10, а їх всього буде, наприклад, 5. От. Тому що я вже багато чого не встигаю, я вже записую цей відос 31 числа, я сподіваюся, що ти його сьогодні подивишся і будеш щасливий його послухати, якщо в тебе, звичайно, є час, тому що я зараз же ж знову ж таки сяду, це все змонтую, постараюся це все завантажити і потім, звичайно, зробити, може, якусь обкладинку, щоб все виглядало нормально. Ну, то не важливо. От. Які плани на 25-й рік?
Скажу зразу, не буду планувати нічого грандіозного, геніального і чогось такого, чого, не знаю, чого я можу потім не зробити, тому що це вже якби було таке, ти знаєш, це вже було. Вот. І хотілося б записувати всі нові ігрушки, які виходять, нові відеоігри, які з'являються, і, знаєш, як Сталкер, от вони прям трясуть землю, і всі про них пишуть, і всі про них говорять, тому що можливість така є, а чому ні? От, інше діло, чи буде час, тобто це теж, тобто на наступний рік я зовсім не можу сказати, напевно, як у мене буде по навчанню і чи я зможу виставляти відоси в тій кількості, в якій, ну, їх буде достатньо, і їх буде не просто достатньо, а їх виставлять їх якісно, тому що одне діло виставлять, я знайомий із таким видом виставляння контенту, коли це кожен день по одному новому відосу, але ці відоси, вони настільки погано зроблені і не то, що зроблені, ну просто якось нема в них нічого, ну от людина просто сіла, ну я не кажу, що це поганий контент, просто трошечки, знаєш, це напружує. Не знаю, може когось це не напружує, але я от особливо не можу просто сісти і записувати за один день 30 відосів. І навіть якщо я так колись робив, то я дуже погано це робив. Тобто перші 3 відоси, дай Боже, вони будуть дуже позитивними, дуже на величезних, приємних, теплих, яскравих емоціях, а далі ти просто сидиш і думаєш, боже, та коли я вже помру? Тому що, бляха, одне діло там 3 години ти записав і ти відпочиваєш, а інше діло, коли ти знаєш, що ти ще будеш після цього, як ти записав ці 3 години, ти ще будеш це все змонтуєш, потім ти ще це зробиш обкладинку, і це все треба завантажити, і це все години роботи, то ти трошечки, ой, блін, не хочу. І якось день за днем, якщо так буде відбуватися, то це все, ну, типу, ніякого контента не буде. <laughs> Просто ти такий, ай, все, не хочу. Просто сидиш і думаєш, а як жити? А як жити? Як бути жити? От.
Тому я навіть не знаю, що там в наступному році в нас планується по випуску відеоігор, яких в нас дуже і дуже багато ігор, які є непройденими і які ще вже давно вийшли. І я хочу їх пройти, і я хочу допройти The Long Dark, і я хочу допройти Fallout 3, Don't Starve. А, Don't Starve, підожди. Don't Starve ми не пройдемо або з кимось, або... Я не хотів сказати Don't Starve, я хотів сказати Dark Souls. Вибач, Don't Starve. Я часто, мабуть, путав, коли озвучував, що я проходжу Dark Souls, а проходив <laughs> Don't Starve. Ну, Dark Souls, хоча це насправді справжнє страждання. Ну, в один момент я по-справжньому так захопився, це було круто, неймовірно, офігезно, але наскільки гра, вона тебе не водить за руку, що навіть дуже досвідченому геймеру, який грав у все підряд, от, і дійшов до Dark Souls, він заходить і думає, от, зараз я покажу, як треба грати. А ніхера, ти заходиш і тебе пиздять палками по голові, і не тільки палками, і не тільки по голові, і ти такий вже думаєш, та боже, може ні, не потрібно, ти починаєш лізти на якийсь сайт за порадами, на якісь вікі Dark Souls чи щось по типу того, або дивитися проходження інших людей, як інші проходять, але це вже, знаєш, це вже не проходження, це вже якась дурниця, тому що, бляха, а на що воно тоді потрібно таке? Типу, ти сам маєш це все прощупувати, до цього торкатися, особисто дивитися на цей світ, бо тому що він величезний, він різноманітний, він гігантський. І просто відкинути цей пласт, піти в Вікіпедію, почитати, як пройти те чи інше, куди треба йти. Ну, це трошечки або краще взагалі не записувати, або. Типу, гра реально вимагає дуже багато часу і, напевно, навіть 1,5 години, як в Сталкері ми витрачаємо на запис, їй не буде достатньо для однієї серії. Ти реально 2 години тільки витрачаєш там, наприклад, з цієї серії на... чи годину витрачаєш, наприклад, на те, щоб просто пофармитися, побігати, просто здобуть досвід, просто наловчитися якось використовувати зброю, тому що от де-де, а в Dark Souls це дуже потрібна штука. Типу, зброя, захист, отака штука. Ну, Хто дивився, той знає. До того ж, на цей чудовий рік планується дуже цікавий проєкт. Я сподіваюся, що він цікавий. От, Сережка, я там сподіваюся, ти працюєш в поті обличчя. Я говорю про український сервер Antiornet, і ми вже знімали Antiornet, він дуже сильно залетів, дуже багато людей мені писали після того. На жаль, більшість із тих людей, які мені писали для співпраці і готові були заплатити мені гроші, були із тої самої країни помилки. Тому нічого не вийшло, звичайно. Я не збираюсь записувати контент для руснявого регіону. Типу, хай хочуть, дивляться російськомовні люди, але це має бути український проєкт. І так само, як ми записували Antiornet, Antiornet ми записували на українському проєкті. Тобто це було дуже важливо для мене і залишається важливим по сьогодні. От. В принципі, що б ще таке? Хотілося б побільше, знаєш, хотілося б побільше, щоб у нас було такого розмовного з тобою контенту, тому що його дуже сильно не вистачає. Ну, от на Новий рік записали, ну дай Боже. Сталася, можливо, якась подія. Ну дай Боже, щоб ми записали на ту якусь подію, і вона була дуже яскравою, і вона була дуже такою, от що хотілося б її записати, хотілося б кудись з'їздити. Можливо б це був якийсь, наприклад, фестиваль. До речі, фестиваль геймдеву якогось, або пов'язаний з геймдевом, пов'язаний з летсплеями, пов'язаний з Ютубом. Ми пам'ятаємо, раніше були такі фестивалі, хоча б, якщо я не помиляюсь, Комікон, який, от Комікон, я от не пам'ятаю, він пов'язаний із аніме, ну тобто, ти маєш мені про це пояснити, бо я не зовсім розбираюсь в цих фестивалях, але якби вони були, ми могли б там з тобою зустрітися. Я знаю, що в мене є постійних глядачів 180, непостійних, ну, скільки підписок в мене. А ще, окрім того, мене дивиться багато людей, які просто не підписуються, тому якщо ти досі не підписався, підписуйся, став лайк, тільки так я можу зрозуміти, що цей контент тобі потрібен, і він викликає у тебе якісь емоції, або ти щасливий від того, що я створюю цей контент для тебе, і це точно розбавляє твої будні, твоє проведення часу, тобто Вот. Окрім того, звичайно, на будь-які інші проєкти, які б могли бути за цей новий рік, який буде. Ну, і я геть за будь-який рух, тобто ти маєш просто написати мені в коментарях, або написати в Телеграмі, або написати в Інстаграмі. Я приймаю будь-які цікаві пропозиції, і коли мені написала, до речі, Нуна, от із каналу Нуна Плей, по-моєму, я просто не пам'ятаю, чи в неї змінився канал. Ну, ми з нею записували тандемний такий відос, і це було круто. Хотілося б, аби таких відосів було більше, якщо тобі таке подобається, ти теж відпиши. Ну, тобто, потім по кооперативам. По кооперативам все не так весело, тому що, по-перше, кооперативи дуже важко знімати, тому що треба знаходити спільний час у всіх людей. А цих людей з кожним днем стає все менше, тому що у кожного з'являються нові справи, навчання, робота, якісь домашні обов'язки, і це все не поєднано один з одним. Все це не поєднано один з одним, і це не поєднано зі мною, і ми не можемо знайти точку дотику, щоб це все знімати. Хотілося б, звичайно, побільше кооперативів знімати, але також я дуже сильно не хочу на це налягати, тому що в один період я відчув, що я постійно знімаю ці кооперативи, і вони якось трохи шкодять, тому що вони шкодять в тому плані, що я перестаю відчувати, що є щось таке, що я роблю сам. І кожного дня, коли я починав прокидатися, я такий думаю, ага, кого ж би це позвати, щоб сьогодні записати відео. А коли не знаходилось таких людей, тому що у всіх свої справи, то я просто таки думаю, боже, ну, сумно, ну, може, наступного дня. І так, коротше, день за днем, там і там дні вже пропускаються, і там замість того, щоб я міг записати щось самостійно, щось сам, то я цього не роблю. Ну, це трошечки, ну, моя проблема, звичайно. Але от такі періоди були, що якось геть я забував про те, щоб знімати щось самостійно, а тільки знімав щось кооперативно. Окрім того, у нас дуже і дуже і дуже і дуже багато рубрик. У нас є рубрика інді-хорори. У нас є рубрика Якась, коротше, бахнута на голову рубрика, коротше, там, де ми знімаємо треш-ігри, ну, я не пам'ятаю, як вона називається, бачиш, я вже так давно не знімав. Потім симулятори. Потім ми б могли знімати огляди. До речі, до мене зверталися розробники однієї з ігор, навіть не однієї, кількох. І я записував огляди на ті ігри. І цього теж не вистачає. Цього теж треба більше, я думаю, звичайно, пиши. Тобто важливо, щоб ти писав, тому що я в своїй голові то будую якісь там думки про те, що от цього не вистачає, цього не вистачає. От хотілося, якби ще щось було. От, але як ми бачимо, багато-багато чого не встигаємо, тому що і все не встигнеш зняти, але хотілося б вийти на той рівень, щоб, наприклад, в тиждень виходило, ну, хоча б 3 відео проходження, тобто 3 серії. І один відосик, наприклад, був або інді-хоррор виходив, або симулятор виходив, або огляд виходив. Тому що я дуже люблю інді-хоррори, і це такий великий жанр, піджанр, і це важливо. Типу, я бачив, що це ти таке любиш, і просто дуже сумно, що ми на цьому не фокусуємося. От. <clears throat> Окрім цього, звичайно, я думаю, що не хотілося б фокусуватися на якимсь конкретних проєктах. Наприклад, от ми зараз знімаємо Stalker, і я от, наприклад, навіть не уявляю, скільки там, бляха, вийде серій, ну це десь серій до 200, реально. Ми зняли вже серій, ну, у мене вже офіційно знято серій 25, з яких вийшло 13, по-моєму, чи 14. 14 чи 15. Ну, неважливо. Зняли це все. Це все ми зняли і знімаємо 15 чи 14 виставили, і це реально багато. От, наприклад, я навіть не уявляю, ну, я знаю, ще от Skyrim є, наприклад. Це теж дофіга серій. Fallout 3 недопройдений, і ми ще його проходить нам і проходить. Тобто, ще дуже важливо зрозуміти, що треба тепер це все розгребсти, в сенсі того, що зараз ми запишемо одне, потім запишемо інше, а потім третє. Записувати зразу по 10 ігор, або навіть записуючи 3 гри, але доволі широкі гри, такі як, наприклад, Fallout 3 і Stalker, і ще, наприклад, давай Dark Souls візьмемо. Це дуже важко. Це, ну, для мене особисто це дуже важко, це мене дуже сильно напружує, тому що Ти не встигаєш перемикатися між цими іграми, ти не встигаєш протягнути якесь смислове якесь навантаження, сюжетну лінійку якусь. Не то, що, блін, не, ну, що, типа, не вистачає запам'ятати, що там, що там, а що там було. Ні. Тут зовсім інше, тут просто, коли ти граєш всі ці різні ігри, то в тебе думки твої розбігаються і вони дуже розсіяні. Ти постійно знаходишся ніби на трьох, ти ніби пишеш три картини. От, але неможливо писати три картини, як мінімум мені важко це робити, три картини зразу писати. Мені легше писати одну, писати її якісно, писати її гарно, і тоді я формую чітке розуміння, як це має виглядати, як має виглядати таке проходження. Тому що кожне проходження — це, по суті, як одна картина. Одна картина. І ця картина має бути зрозумілою, вона має бути доволі... Ну, це як серіал або фільм. Ну, я це так сприймаю. Для мене кожна серія, вона як нова серія в якомусь серіалі. І вона має бути по стилістиці не відрізнятися, але в той же момент вона має бути наповнена, колоритна і виглядати дуже солідно. Вот. Ну, а в принципі, я думаю, що на цьому можна було б закінчити підбивання всіх підсумків. І дуже надіятися на те, що наступний рік він буде набагато продуктивніший, до того ж у нас вже буде 3 роки каналу, тому це дуже важливо. Типу, до 14 лютого, якщо ми з тобою доживемо, то буде слава Богу, і будемо святкувати цей день, можливо, запишемо якийсь вже цікавий розмовний контент, а не просто так виклад думок, тому що сценарій я на це відео не писав, я просто, ну, окрім того, що було на початку, та? <laughs> От, і на цьому, в принципі, я думаю, можна закінчити. Тому побажаю тобі в новому році. Значить, підніму келих, значить, не шампанського, не вина, а чашечку чаю. За те, щоб в новому році в нас з тобою все склалося якомога позитивніше, якомога, значить, не знаю, прибутковіше, і не тільки в сенсі грошей, а в сенсі всього, що тільки може бути, щоб було і здоров'я, і щастя, і удача, і благополуччя. Ну, коротше, це вже звучить якийсь дуже старий і древній тост. Тому З Новим роком тебе! Я сподіваюся, цей відос вийде або першого, або в 00:00. Ну, тобто, якщо він вийде в 00:00, то це буде чудово. Цілую, люблю, обіймаю і з Новим роком!